Всім привіт! Я, міністр фінансів Сполучених Штатів Америки Джанет Єллен. Я підписала розпорядження про введення стелі цін на російські нафтопродукти. Це перше антиринкове розпорядження, коли покупець продукту сам встановлює ціну для продавця. Подивимося, що з цього вийде. Указ набуде чинності з нуль нуль одна п'ятого лютого за часом східного узбережжя Сполучених Штатів Америки, сьома нуль одна московського часу. Згідно з документом, Сполучених Штатів Америки одночасно з партнерами встановлюють два ліміти на нафтопродукти з Росії в залежності від їх категорії, це сто і сорок п'ять доларів за барель для нафтопродуктів, що торгуються за цінами вище і нижче вартості сирої нафти. третього лютого країни Євросоюзу також досягли домовленості про введення стелі цін на російські нафтопродукти. Раніше глава Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн заявила, що вже діючі щодо Москви обмеження нібито роз'їдають російську економіку. Вона стверджує, що введений раніше стелю цін на поставки російської нафти обходиться Росії приблизно в сто шістдесят мільйонів євро щодня. Брехня стопроцентне. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!